Я дуже рада, що є така у нас можливість висказати свої відгуки і послухати відгуки інших споживачів. Я вже півроку, як є дуже вдячним клієнтом і споживачем продукції Фітлайн, маю безліч своїх позитивних відгуків і відгуків своїх клієнтів і пацієнтів, рідні. Але сьогодні я хочу свій відгук дати по своєму татові, якому 76 років, який рік тому почав дуже втрачати вагу, втратив апетит, в нього дуже погіршилось стан здоров'я, часті головокружіння були. І ми шукали йому поставити діагноз, почали здавати аналізи, бачили, як різко падав в нього гемоглобін, ферритин був на низькому дуже показнику. І ось за декілька місяців діагноз був встановлений. Це було онкологічне захворювання, аденокарцинома сліпої обідкової кишки. І була призначена операція в серпні місяці. На той час я вже місяць як вживала цю продукцію, вже бачила її результати на собі. Я звернулася в наукову раду до Людмили Ткачук, яка мені дала розгорнуту відповідь по нашому діагнозу. До операції ми нічого йому не давали, так як ми не знали, чи буде хіміотерапія йому призначена. І після операції вже, коли хімію не призначили, бо пухлина була невисокочутлива до хіміотерапії, нечутливою була. І ось ми почали вживати з ним продукти, почали, як завжди, з джуніора, так як бо у нього дуже ослаблений організм, 76 років, операція була важка, 3,5 години. Дійсно, що організм його втратив сили. І почали джуніор, додали потім Зейшульц, масла і Ресторейт, сну в нього не було, болі були. І ви знаєте, отак якось буквально за 2 неділі, місяць він почав оживати. Людина у віці вже, да, і після такої операції реабілітація завжди буває важка. Але от він якось, оживав дуже швидко. Він почав, живе в своєму будинку, почав біля будинку щось там прибирати, робити, на рибалку почав їздити. І от він каже, це якісь чудодійні ліки, що ти мені таке дала? Кажу, це такі вітаміни, комплекси, які так гарно реабілітують організм людини. І він постійно, кого бачить зараз, вже 4 місяці, як він вживає цей продукт, ми йому постійно щось збільшуємо, додаємо з лінійки. І він, прям таки просто задоволений їхньою дією. І де бачить своїх друзів на вулиці, завжди радить. От мене моя донька займається, от вона мені такі порадила вітаміни, я після такої операції і просто, ну, дуже задоволений. Так що я раджу також всім спробувати, і навіть в кого немає хвороб таких важких, для підтримки ресурсу свого організму, для покращення стану свого, раджу в своє життя впровадити ці продукти. Дякую вам за увагу.
Світланка хотіла.